Вітаю, панове! Отже, давайте сьогодні поговоримо про результати, а саме про результати роботи з попитом. У попередніх відео я неодноразово згадував про ці роздруківки, які нам будуть потрібні у двох випадках. Перший – це ми закінчили офісну роботу, закінчили планування і збираємося виходити на перегляди, нам ці роздруківки потрібні. І другий випадок – це коли ми закінчили роботу, наприклад, повністю і віддаємо в руки клієнту ем, роздруківку по нашій роботі. Отже, заходимо у наш попит. Як завжди, відкриваються наші ексклюзиви, припустимо, ось ми про ньому і говоримо. Відкриваємо картку клієнта цього. Ми працювали з його попитом, спрацювали саме з цим, із купівлею квартири. І переходимо до об'єктів звернення, там, де ми їх вписували. Ось наш список об'єктів та коментар шукача до кожного об'єкту, і в нас є кнопочки «Роздрукувати». Є друк без персональних даних, друк з персональними даними. Ну, це мається на увазі вивід на друк номерів телефонів власників. Припустимо, ми йдемо на перегляди і нам потрібні ж персональні дані. Отже, вибираємо друк з персональними даними. Вибрали друк з персональними даними і в нас відкривається цілий аркуш, який в нас вийде на друк. Якщо записів досить багато, таких аркушів буде не один. Зараз у нас всі вони помістилися на одній сторінці. Отже, ми бачимо пропозиція на запит «Купую квартиру», ось сам текст запису, запиту та контакти і ім'я клієнта. І ось наш запис по кожному об'єкту. Об'єкт такий-то, параметри такі-то, коментар і коментар цього клієнта. І ось ми можемо спостерігати, що він писав. І ось у нас є статус переговорів, до якого ми доросли. По цьому об'єкту записались на перегляд, тут перегляд, обговорили чи домовились на якийсь певний час чи певну дату. Реквізити наші, а також дата і час формування документу друк та кількість сторінок. Ось таким аркушем натискаємо кнопочку на друк. З таким аркушем ми йдемо на об'єкти, на перегляди. Або ж ми роздруковуємо таку річ без персональних даних. Це той документ, який ми можемо віддати клієнту в руки, бо ці об'єкти вже з даними адресами та коментарями ми вже навіть відвідали, чи проговорили, він відмовився, чи передумав, чи відставив їх на іншу чергу, не першу. Тому ми без контактів, без номерів телефонів власників можемо віддати йому ці в руки в закінченні роботи по даному попиту. Отаким чином ми звітуємо клієнту про роботу з його попитом на покупку квартири у даний момент.